Всім привіт, дивіться, у нас зараз мінус вісімнадцять градусів. Дубак на вулиці страшний, вікна позамерзали. У людей льод на балконах, на криші, снігу купа. У мене на балконі так само холодно, як і на вулиці, тому що у мене це просто звичайна оцинкована бляха. Дивіться, кислотні акумулятори. Такий мороз на балконі приблизно мінус п'ятнадцять градусів. Чудово працюють, бачите, йде споживання. Інвертор працює. Стоїть в них такий балансир. Він йшов в такій коробці. Звичайний китайський балансир. Тут є від нього інструкція. Ось така інструкція. До речі, можна підключити до нього ще більше акумуляторів. Зараз покажу його схему. Можна зробити отак. Можна підключити вісім акумуляторів до нього. Або чотири на дванадцять вольт, або вісім на дванадцять вольт. Так. Поки що він відключений, балансир, того що він піщить на відео, нічого не чути. Дивіться, батарея сорок дев'ять і шість вольт. Все чудово працює, йде споживання. Працює освітлення, працює комп'ютер. Тобто в мережі зараз немає. Причини, чого відключили світло, я навіть не знаю. Треба зайти подивитися графіки відключень. Но в графіках нічого не було. Тобто дивіться, споживання з акумуляторів йде, вони працюють, нікого не заставляю купляти собі кислотні акумулятори. Але поки що на ринку це саме хороше рішення. То, що літій залізофосфат зараз купити, ну там ціни космічні, там приблизно п'яти кіловатна батарея коштує біля одної тисячі доларів. Просто за п'яти кіловатну батарею літій залізофосфату. Я не спорю, можна самому зібрати, замовити собі з Енкону і зібрати. Але поки воно приїде, поки збереш, поки купиш Б М С-плату якусь хорошу, і пройде місяць-півтора, і це вже буде початок весни, а не знаю, чи весною ще комусь потрібно буде щось підключати, можливо, вже відключень світла і не буде. Дивіться, що хотів показати. Характеристики цього інвертора. Це не є самий дешевий інвертор, це є максимальна версія п'яти кіловатного інвертора від Masta. Зараз підключу балансир, покажу вам, як він працює і як він піщить. Тако дали мережу, дивіться, як працює зараз балансир. Я його підключив. Самий звичайний китайський балансир. Працює з багатьма акумуляторами. Зараз йде зарядка акумуляторів. Балансир працює. Як ви можете почути, наскільки він піщить.